Екзаменаційний маршрут номер 1 територіального сервісного центру, що знаходиться за адресою міста Конотоп, вулиця Садова, 39, територіальний сервісний центр за номером 5942. Отже, починаємо. Для початку руху завжди нам потрібно налаштувати дзеркало, ліве дзеркало, праве дзеркало та дзеркало салону. Далі пристебуємося, <clears throat> проводимо запуск двигуна, вмикаємо першу передачу, знімаємо стоянкове гальмо, вмикаємо лівий показчик повороту і виїжджаємо на проїзну частину. Для того, щоб виїхати на проїзну частину, потрібно подивитися в ліве дзеркало і переконатися, що там немає інших транспортних засобів. Отже, починаємо. Ліворуч нікого, я можу виїхати, дублюю показчик повороту, оскільки я ще не на проїзній частині. І виїжджаємо. Рухаємося, коли ми виїхали на проїзну частину, вирівняли автомобіль, показчик поворота вимикаємо. Рухаємося по вулиці Садова. Звертаємо увагу на дорожні знаки, які можуть нам підсказати про зміну дорожньої ситуації. Рухаємося, дотримуючись правил дорожнього руху, вимог до кандидата на посвідчення водія, тобто притримуючись правої сторони дороги, якомога правіше. На даній вулиці розмітки немає, є тільки один напрямок для руху транспорту, в якому ми рухаємося, і один напрямок для зустрічки, тобто в кожному напрямку по одній смузі. Навіть якщо немає розмітки, ми можемо візуально дорогу розділити навпіл і наша права сторона дороги. Під'їжджаємо до регульованого перехрестя, до перехрестя, що регулюється світлофором. І зменшуємо швидкість, оскільки змінюється сигнал світлофора. Зверніть, будь ласка, увагу, зараз будуть вимикати світло, можливо так, а можливо ні. Якщо буде вимкнений світлофор, то ми будемо на головній дорозі і рух прямо, згідно маршруту з територіального сервісного центру, нам буде дозволено, оскільки ми на головній дорозі і нікого ми не повинні пропускати, окрім пішоходів. Пішоходи, які мають намір перейти дорогу і знаходяться в зоні пішохідного переходу, мають першочергове право перетнути проїжджу частину.
Протяжність маршруту згідно правил, згідно вимог територіального сервісного центру, згідно вимог до кандидата на посвідчення водія, екзаменаційний іспит повинен бути не менше 20 хвилин. Зелений, починаємо рух. Тому я рекомендую вам не поспішати зі швидкістю. Вам не потрібно рухатися занадто швидко, щоб ви в 20 хвилин вклалися. Якщо буде швидкість занадто висока, то вам потрібно буде продовжити маршрут за вимогою інспектора в іншому напрямку, можливо, кудись проїхати далі, виконати ще один розворот, тому що вимоги потрібно дотримуватись не менше 20 хвилин, більше так допустимо, до 60 хвилин, від 20 до 60. Далі під'їжджаємо до перехрестя, бачимо, що в нас попереду знак «Надати перевагу». Нам потрібно ліворуч. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. У нас є залишок розмітки, це смуга праворуч для повороту направо, а нам треба ліворуч. Під'їжджаємо до перехрестя і дивимося. Дивимось, праворуч потрібно пропустити автомобілі, що рухаються, і пропустити автомобілі, що рухаються ліворуч прямо. Отже, автомобілів немає, можна продовжити рух. Повертаємо ліворуч і одразу ж займаємо крайнє праве положення, ближче до бровки. Попереду на нашій смузі для руху стоїть перешкода. Її потрібно об'їхати. Лівий показчик повороту, дивимося в ліве дзеркало. Позаду автомобілів, які хочуть виконати маневр об'їзду нас, немає. Правий показчик повороту, праве дзеркало, праворуч нікого в дзеркалі, змінюємо траєкторію. Попереду знову в нас пішохідний перехід. І дивимося кандидатів, які хочуть його перейти. Праворуч нікого, ліворуч нікого. Отже, можемо продовжити рух далі по вулиці. Попереду в нас дорога, яка роз'єднується на дві проїзні частини бульваром. Ліворуч від нас знаходиться бульвар. Отже, це одна проїзна частина, з лівого боку інша проїзна частина. Ми повинні пропускати пішоходів, які знаходяться на нашій проїзній частині або які мають намір з лівого боку підійти до нашої проїзної частини. Тобто, якщо люди мають намір і підходять до бульвару з цієї сторони дороги, з лівої, то ми вже повинні зупинитись і пропустити. Зараз на дорозі нікого, отже, можемо продовжити рух. Далі у нас попереду перехрестя, що регулюється колом. На ньому 5 з'їздів. Нам потрібен перший з'їзд. Перший з'їзд наш не враховується. Отже, ми правий показчик повороту, це перший на перехресті, перший поворот праворуч. На колі немає транспортних засобів, які до нас рухались, ми продовжили маневр. Будьте уважні, попереду у нас зупинка маршрутних ТЗ. За колом одразу теж був пішохідний перехід. Тепер знову перешкода в мене, потрібно об'їхати. Лівий показчик повороту надала транспортному засобу перевагу, який вже почав маневр позаду мене, пропустила його і продовжила рух далі. Рухаюся вздовж, з безпечним бічним інтервалом, вздовж припаркованих автомобілів. Проїжджаю перехрестя і займаю крайнє праве положення. Правий показчик повороту після перехрестя. Займаю крайнє праве положення. Надаю перевагам автомобілям, що рухаються позаду мене. Лівий показчик повороту, попереду ремонтні роботи і вказаний напрямок об'їзду. В ліве дзеркало дивлюся і бачу, що є автомобілі, які вже виконують маневр об'їзду мене. Отже, я їх пропустила, об'їхала, знову правий показчик повороту і повертаюсь в свій крайній правий ряд. Рухаюсь далі. Зараз в мене проїзна частина достатньо широка, хоча розмітки на ній немає, але мені потрібно їхати по крайньому правому положенню. Далі йде звуження вулиці. Отже, лівий показчик повороту, дивлюся в ліве дзеркало, позаду автомобілів немає, я вказую, що я заїжджаю на цю дорогу. Вимикаю показчик повороту і продовжую рух прямо. Далі продовжуємо рух. Ми на головній дорозі, по крайньому правому рухаємося. Попереду в нас попереджувальний знак, що попереду буде трамвайна колія, але ми на головній дорозі, трамвайна колія йде з другорядної дороги, тому трамвай тут надає перевагу транспортним засобам. Отже, спокійно можемо продовжити рух. Попереду в нас зупинка маршрутних транспортних засобів і є карман для заїзду маршрутних транспортних засобів. Тому, якщо там буде стояти маршрутка з лівим показчиком повороту, нам потрібно надати їй перевагу. Вона має право першочергового проїзду. Далі на перехресті, що регулюється світлофором, нам потрібно їхати прямо. Ми так і залишаємося в своєму правому ряду.
Змінюється сигнал світлофора. Ми на головній. Зверніть увагу, що якщо світло працювати не буде, то головна має напрямок прямо, тому що немає уточнюючої таблички. Отже, вам можна буде рухатись, не надаючи перевагу транспортним засобам, що знаходяться ліворуч або праворуч, лише пішоходам. Знову об'їзд перешкоди. Лівий показчик повороту, дзеркало. У мене є транспортні засоби, які рухаються по лівому ряду в моїй смузі. Я їх пропустила, надала їм перевагу, роблю об'їзд перешкоди. Займаю крайній лівий ряд в цій смузі. Розмітки нема, можливо, тут раніше було дві смуги для руху. Далі, остання перешкода. Правий показчик повороту, праве дзеркало. Займаю крайній правий ряд. Вимикаю. Лівий показчик повороту, об'їзд перешкоди. Знову дивлюся в ліве дзеркало, нікого позаду, змінюю свою траєкторію. Майте на увазі, попереду мене велосипедист, і їх таких людей, дуже велосипедистів достатньо багато в місті Конотоп. Проїхала перехрестя, що праворуч, вмикаю правий показчик повороту і займаю крайнє праве положення. Вимикаю показчик повороту. Обов'язково, коли вмикаєте правий показчик повороту, дивіться в праве дзеркало, щоб там не з'явився велосипедист або на електросамокаті, електровелосипеді людина, тому що вона рухається з достатньо великою швидкістю, з'являється дуже швидко, можливо, з якоїсь вулички може виїхати. І щоб ви врахували цю появу, і є згідно правил дорожнього руху і до кандидата на посвідчення водія вимога при вмиканні правого показчику повороту, при зміні траєкторії обов'язково подивитися в праве дзеркало або в ліве дзеркало. Отже, рухаємося далі. Можу дати завдання виконати розворот в дозволеному місці. З цього місця я вам покажу декілька варіантів, де можна виконати розворот. Перший варіант – це той, який прописаний в маршрутах сервісного центру. Зверніть увагу, пішохідний перехід. Будьте уважні. Рухаємося далі. Попереду зупинка маршрутних транспортних засобів. Попереду знову пішохідний перехід. Будьте уважні. Обмеження швидкості 40, але у вас і так буде швидкість не занадто велика. Тобто перший варіант для розвороту, щоб їхати в зворотньому напрямку, це розвернутися на перехресті, що регулюється колом. Під'їжджаємо, попереду в нас перехрестя, їдемо до нього і згідно маршруту виконуємо розворот.
Пішохідний перехід ми проїхали. Отже, виїжджаючи на коло, вимоги вмикати лівий показчик повороту немає. Ми дотримуємося правої сторони дороги, так і рухаємося, але згідно правил дорожнього руху вмикати правий показчик під час з'їзду потрібно. Проїхали третій з'їзд, вмикаємо правий показчик повороту, займаємо крайнє праве положення і продовжуємо рух далі. І вимикаємо, коли з'їхали з кола. З кола попереду пішохідний перехід. Уважно дивимося, кандидатів перейти шлях немає, продовжуємо рух прямо. Можливо, ви чуєте, тут дуже часто вмикається повітряний сигнал тривоги. Продовжуємо рух далі. Попереду у нас стоять перешкоди. Тут є розширення дороги, але все рівно мені треба трішечки змінити траєкторію, тому я вмикаю лівий показчик повороту, об'їжджаю перешкоди, вимикаю правий показчик повороту, праве дзеркало подивилась, зайняла крайнє праве положення, вимикаю показчик повороту і продовжую рух далі. Зараз я вам покажу інший варіант для виконання вправи розворот на даній ділянці дороги. Продовжуємо рух далі. Отже, маршрут номер 1, де можливий в кінці маршруту, всередині маршруту, де можливо ще виконати розворот. З цього самого місця я вам покажу декілька варіантів для розвороту. Рухаємося, звертаємо увагу, пішохідний перехід. Праворуч у нас йде вуличка, з якої можуть вийти люди. Дивимося уважно. Ось тут можуть бути люди, будьте уважні. Рухаємося далі. Пішохідний перехід навпроти зупинки маршрутних ТЗ. Отже, нам потрібно виконати розворот. Вмикаємо лівий показчик повороту, займаємо крайнє ліве положення на дорозі і використовуємо заїзд до прилеглої території, що знаходиться біля СТО. Для виконання вправи розворот нам потрібно пропустити зустрічний транспортний засіб, який нам рухається назустріч. Зупиняємося. Отже, для того, щоб виконати вправу розворот і вам хватило місця для того, щоб траєкторія вашого автомобіля була визначена вірною, то вам потрібно під'їхати до крайньої правої сторони, що ліворуч. Отже, зараз я вам покажу, як це робиться. Ми чекаємо останню перешкоду. В даний момент це мотоцикліст. У мене перша передача ввімкнена. Він під'їжджає, я починаю рух прямо. Доїжджаю носиком до правої сторони дороги, що з лівого боку в мене, і виконую вправу розворот.
Тепер мені потрібно виїхати знову на дорогу, тому я повинна з лівим показчиком повороту впевнитись, що позаду мене не рухається ніякий інший транспортний засіб. І виїжджаю на дорогу. Вправа розворот виконана. Тут потрібно якомога правіше взяти під час розвороту, щоб вам вистачило місця. Далі я вам покажу ще один елемент, ще одне місце, де можна виконати розворот. Знову пішохідний перехід в зворотньому напрямку, коли ми рухаємося. <clears throat> Будьте уважні. І знову з цього самого місця я вам покажу, де є можливість виконати вправу розворот. Зверніть увагу, праворуч стоїть автомобіль і одним колесом стоїть на моїй проїзній частині. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало, об'їзд перешкоди, правий показчик повороту, праве дзеркало, повертають свою крайню праву смугу. Сірий автомобіль стояв за межами проїзної частини. Отже, це не є моя перешкода. Рухаюся далі. Рухаюся по правій стороні дороги, дотримуюсь цих вимог. Обов'язково. Потрібно знайти місце для розвороту. Отже, вмикаю лівий показчик повороту, займаю крайнє ліве положення. На жаль, розмітки немає, тому вам доведеться визначити приблизно середину дороги на око. Ось тут є достатньо багато місця, де повертати. Раніше була заправна станція. І тут достатньо велике місце для того, щоб виконати вправу розворот. Зустрічного транспортного засобу немає, отже, можу виконати розворот. В ліве дзеркало подивилася, щоб ніхто не виконував маневр, мене не випереджав. Дивлюся в ліве дзеркало, лівий показчик повороту і виїжджаю на проїзну частину. Продовжуємо рух прямо. Об'їзд перешкоди, змінити потрібно траєкторію. Лівий показчик повороту, автомобіль позаду достатньо далеко, я можу змінити траєкторію. Правий показчик повороту, праве дзеркало, немає нікого, займаю крайнє праве положення. Вимикаю. І продовжуємо рух далі. Нагадую, що розворот заборонений 10 метрів до пішохідного переходу і 10 метрів після пішохідного переходу. Попереду в мене велосипедист. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало, об'їзд перешкоди. Вимикаю. Проїхала велосипедиста, правий показчик повороту, праве дзеркало, побачила його в правому дзеркалі, зайняла крайнє праве положення. І продовжую рух прямо.
Дотримуюсь правого ряду, але з безпечним бічним інтервалом, десь приблизно пів метра до бровки. Візуально я бачу бордюр, це десь на середині мого капоту. Інші лайфхаки на моєму каналі. Рухаюся. У мене попереду гілки, лівий показчик повороту, це перешкода, мені потрібно змінити траєкторію, змістилася і мотоцикл після нього, і є тут якась ямка. Правий показчик повороту, всі ці перешкоди я проїхала, зайняла крайнє праве положення і продовжую рух далі. У мене попереду знову рухома перешкода велосипедист, лівий показчик повороту, змінюю траєкторію, дотримуюсь безпечного бічного інтервалу, правий показчик повороту, займаю крайнє праве положення, червоний сигнал світлофора попереду, і я зупиняюся. Мені потрібно на перехресті, що регулюється в даний момент світлофором, рухатись прямо. Зверніть увагу, якщо світлофор працювати не буде, ми будемо на головній дорозі. Уточнюючої таблички про зміни напрямку головної дороги немає, отже, головна прямо. Отже, якщо світлофор працювати не буде, ви повинні пропустити лише пішоходів, які будуть перетинати ваш напрямок попереду. І продовжуємо рух прямо. Далі. Зверніть увагу, якщо людина переходить дорогу в місті непередбаченому, то ви не повинні її пропускати. Але якщо ви бачите, що вже людина на вашій проїзній частині перетинає траєкторію руху вашого, то краще зменшити швидкість завчасно, дати можливість людині перейти і потім продовжити рух далі. Попереду в нас трамвайна колія, ми на головній дорозі, тому трамвай буде пропускати вас. Попереду попереджувальний знак «Діти», а також пішохідний перехід. Дорога розширюється, правий показчик повороту вимикає. Пішоходи завершили свій маневр, перейшли дорогу, можемо продовжити рух далі. Тут розширення дороги йде. Попереду знову перешкода, потрібно виконати об'їзд. Лівий показчик повороту, автомобіль позаду занадто далеко, можу змінити траєкторію. Вимикаю правий показчик повороту.
Праворуч нікого, вимикаю. Під'їжджаю до перехрестя і рухаюсь прямо. Майте на увазі, що вам потрібно змінити траєкторію до перехрестя. Якщо ви будете занадто довго користуватися правим показчиком, то інші водії можуть подумати, що ви хочете повернути праворуч. Отже, виконуйте об'їзд перешкоди впевнено, спокійно, ввімкнули, впевнили, що нікого немає, змінили траєкторію і вимкнули показчик повороту. І це все робіть до перехрестя. Отже, попереду діти, зупинка маршрутних ТЗ, будьте уважні, тут є декілька пішохідних переходів. Попереду в нас перехрестя, що регулюється колом, і пішохідний перехід. Отже, зменшую швидкість, оскільки оглядовість праворуч дуже зменшена. Далі, праворуч нікого, їду на коло. Це був перший з'їзд праворуч, другий з'їзд ось сюди, третій з'їзд ось туди, і наш четвертий з'їзд, правий показчик повороту. І займаю крайнє праве положення. Проїхали останній з'їзд, який вам не потрібний, і ввімкнули показчик повороту, показали, що ви з'їжджаєте. Це є обов'язковою умовою. Об'їзд перешкоди. Лівий показчик повороту, пішоходів немає. Змінюю траєкторію до пішохідного переходу. Змінила траєкторію, об'їхала перешкоди і продовжую рух далі. Далі, попереду у мене праворуч стояли автомобілі припарковані. Займати крайнє праве положення сенсу немає, оскільки йде звуження дороги. Пішохідний перехід проїхали. Зупинка, стоянка заборонена, знак був. Далі у нас попереду перешкода, яку потрібно ліворуч об'їхати. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало, можу, їду. І вимикаю. Далі на перехресті, що не регулюється світлофором, нам потрібно праворуч. І одразу вмикаю правий показчик повороту. Майте на увазі, що тут одразу стоїть пішохідний перехід. І якщо будуть люди, вам обов'язково потрібно зупинитися, щоб їм надати перевагу. І рухаємося далі до сервісного центру. Не поспішайте, дивіться на годинник, щоб ви дотрималися 20 хвилин. Попереду знову в нас перехрестя, що регулюється світлофором. Зараз сигнал світлофора змінюється на червоний, завчасно зменшуємо швидкість, гальмуємо і зупиняємося перед знаком «Стоп». Наше крайнє праве положення. Ми на головній дорозі. Якщо не буде працювати світлофор, то ми повинні пропустити лише пішоходів.
Але будьте уважні, якщо світофор працювати не буде, перетинайте це перехрестя дуже повільно, спокійно, плавно, тому що можуть обмежена оглядовість праворуч і може хтось виїхати випадково на дорогу, не надавши вам перевагу. Тому будьте уважні. Чекаємо.
Я тобі зараз цензурю все.
Жовтий, можемо починати рух. Зелений. Жовтий ми не можемо починати рух, ми можемо приготуватися, а на зелений починати рух. Далі в нас попереджувальний знак, що попереду в нас через 25 метрів буде зупинка маршрутних транспортних засобів. Тому тут зупинка та стоянка заборонені. Тому що далі йде також заїзд до прилеглої території, а 10 метрів до та 10 метрів після немає. Є заборона, можливості зупинки зробити немає. А ось тут можна виконати зупинку, ось тут праворуч можна виконати зупинку. Якщо буде таке прохання інспектора. І продовжуємо рух до сервісного центру. І потрібно розвернутися. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, під'їжджаємо, використовуємо максимально з лівої сторони вільну площу для виконання маневру, дивимося в ліве дзеркало, щоб ніхто не виконував обгін, і виконуємо вправу розворот. І зупиняємося біля цієї жовтої лінії. Ось таким був маршрут номер 1 територіального сервісного центру міста Конотоп Сумської області.